Всім привіт, у нас Салат, і сьогодні ми будемо грати зі моїм тімейтом. Тімейт, привітайся.
Всім привіт.
Дивіться, давайте під цим роликом наберемо 10 вподобайок, щоб в мене була мотивація для вас ролики знімати. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну і ми поїхали до ролику. Ми це спавнись, спавнус нормальний. Так, може на головному будинку лутати. Так, а ну, що нам з ноутбуку випаде? Бем. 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 А нічого нам не випало.
Мгм.
Я якогось типа дохав.
А, я в упор. Я понял.
Пушим.
Стой, там люди. А, да. Стой, хаешку. Хаешка. Ай, горю, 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 горю.
Відходь, відходь, відходь.
Відійшов.
Я типа добив.
Я хиляюсь, я хиляюсь.
Ага. Якщо що, підходь вже.
Я не захилявся зараз.
Так.
А він за ящиком, я його
Угу.
Marked a location.
бачу там.
Ага.
Він по мені стріляє.
Не пуш, не пуш, не пуш, не пуш. Відійди туди.
Watch out!
А він соло. Соло? Ні, ні, ні.
Ні, а там ще тип був. Ні, там ще тип.
Попереду, попереду нас тип. Пушимо.
Да.
Пушимо, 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 пушимо. Пушимо, пушимо. Він соло, соло.
Добив.
Попереду.
Куди?
Watch out!
Давай з двох сторін.
Help! Допоможи мені. Бачите, найкраще наше дуо.
Додому.
Ого! Тімейт відкриває чорний лист. Я один кейс чекаю. Патрони. Скидуємо. Ну так собі.
Нормально насипало.
Ну що йому випаде? А ну що йому випаде? Зараз глянемо. Ну. О! Так, дивіться, із моїм тімейтом ми вже підлуталися, знайшли флаєрган, і ми летимо у наступну катку. Поїхали в наступну катку. Так, а ну дивіться, що я виніс. Нормально. Мій ну, на другому місці серед найулюбленіших спавнів у Метро Рояль. До мене, до мене.
Раз, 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 раз. Быстріше. Я одного попробував, ну.
Так, де ми прокидаю, дивись, не ворушися, я сиджу. Якщо що, перекривай мене.
Забігай. Їх двоє, їх двоє, їх двоє.
Тихо, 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 тихо.
Їх двоє.
Я прикриваю, якщо що.
Ой. Блін.
Приєднався ще один тімейт, третій. З Америки. Текстури, як завжди. Там тільки один. Там тільки один біля камня.
Там двоє, там двоє.
Там дуо?
Так. Да.
Сюди. Та покращена і броник.
Беріть. А
О, ну так собі. Пропушу зараз. Можемо дивитися?
де він?
Не підходь.
Тут ще тип.
Ще є.
Де? А, він у мене, він у мене.
Давай підпуш. Я йому дав молик. Давай підпушимо.
Ти куди, пуш, пуш, пуш. Пуш, пуш, пуш.
Сюди.
Хорош. Кидай, кидай, кидай.
Третій. Ні. Третій, ми за тебе від... Ні. Ну, вибач.
Де він? А, я почув.
Зліва, зліва, зліва тепер.
Хорош.
Туди! Туди, бо
Що? О, Радик.
Тіп, а ти з іншого складу? Тіп, ти з іншого складу? Тіп, ти з іншого складу?
Що?
Ти з іншого складу?
Ні.
Ти з цього складу?
Ні. Да.
А як? А як таке може бути?
Да.
А як
Давай.
Ого, насипало з
таке може бути,
Що одне?
нього! З нього скільки випало?
якщо... А як...
1, 1, 10. Я? Що? А що з собакою таке?
Чекай, зачекай, зачекай.
Якась набагана. Собака якась багана. Бачиш, тімейта? Так, так.
Що випало? Добре. Зараз груда випаде мені.
Випало?
Я ж казав,
Випало? Мені теж! Це.
це додому.
Де моя МК-14? Я ж тільки патруль, я ж тільки...
А вона там лежить за хатою.
Чи це обмін?
Вона там за хатою лежить.
А, ну зараз я тільки виділю. Зараз я тільки виділю.
Пожалуйста.
Так.
Пожалуйста.
Будь ласка, мені! Мені! Сюди! Дивіться, ну, переходимо до наступної катки. Ще зганяємо, мабуть. Переходимо до наступної. Так, поки що розвалюємо.
Там максимум снайпера випаде.
Так, я думаю. Який він? Червоний! А ну що нам випаде з нього? Тімей, тімей, не червоний. Чуєш? Червоний. А ну що з нього? А, з нього компонент. Можна собі заберу його? Там не компонент, там така.
Да.
Добре, а ну зараз. Там така штука. О, такий. Це ж. Тіпи попереду! Давай до мене.
Побачив?
Давай до мене. Давай через дими зараз підемо на другу позицію.
Ні.
На іншу позицію.
Не на, не на, не на.
У нас зараз тіпи. Зачекай. Давай, на рахунок 3. 1, 2, 3.
Ні, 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 ні.
Проходимо. Я пройшов.
ХП. ХП. Ще тип є. Поки що мінус один. Зробимо поки що так, мені як там тип сидить. На про всяк випадок кинемо туди. Рожеве, що з нього? А, так нічого багато такого не випало. Так, там. Тут десь теж був тип. Або це не був тип, або це той же самий тип. Так, пішли до цієї криші, зараз заліземо з моїм тімейтом. Ну і будемо чекати до останнього дропу. Зустрімось на останньому дропі. Поїхали. Грати дуже добре.
А тут дом есть прям біля них. Прям біля них. Давай, надо было, я залутаю, а нам не нам може.
Давай, він. Думаю. А, зрозумів. Давай сюди, якщо спіш. Давай сюди. Давай до мене. Швидше, швидше, швидше. Швидше. Не доховати, не доховати, не доховати.
Біжи, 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 біжи.
Не вспів.
Блін. Тебе нічого не.
Що з мене випало? А з мене нічого, добре. Давай, сяй. Ну, нас тут вже крисять. Так собі. Так, а ну що тут?
А у нього.
Ну.
Блін.
Так, і дивіться, і такий вийшов наш відеоролик. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! І з вами, як завжди, був Салат.